Пітер Брейгель Старший з неабиякою майстерністю ховав головних героїв своїх картин у хаотичному натовпі, але в його роботах немає нічого випадкового. Тож давайте розберемося, що ж художник хотів нам сказати роботою «Перепис населення у Вифлеємі». Прості люди, ковзанярі, мисливці, селяни. Вечір. Червоне сонце сідає за обрій. Сцена Пітера Брейгеля наповнена життям. Кожна постать зайнята своїми справами. Ось, наприклад, діти граються на кризі. А тут напівзруйнований будиночок прокаженого. Сумна самотня сцена, хатина з глини та соломи і комін зі старого кошика. Хворий чоловік у коричневому плащі та капелюсі трясе дзвіночком, щоб відлякувати подорожніх. Це дім хворої та виключеної істоти зворушує, але водночас нагадує про байдужість нас, людей, до слабких. У пні мертвого дерева щось на кшталт таверни. Червона вивіска з лебедем натякає, що тут, ймовірно, продають кохання на години. Поруч з корчмою чиновники Іспанського королівства ретельно збирають податки. Над ними висить герб Габсбургів. Грудень на картині показаний через традиційне зарізання свині та зображення однієї родини. Ось вона. Серед усіх цих сцен майже непомітно подорожують Йосип і вагітна Марія. Ймовірно, в яслах саме цієї корчми вже цієї ночі народиться Ісус. Брейгель показує диво народження Христа як щось звичайне, повсякденне, без церемоній. Людські радощі тривають на тлі природи, яка лишається байдужою. День змінює ніч, холод, тепло, життя, смерть. І саме у цій суворій зимі людська спільність стає найціннішим, що у нас є.